Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні подивимось разом з вами каталог за січень Avon. Ну, така обкладинка не зовсім новорічна, якась більш схожа на щось літнє, ну, як є. Отже, так як в мене замовлення затримується, я не знаю, коли прийде друкований каталог, тому давайте подивимось каталог онлайн, так як він вже доступний. Так. Попереджаю, що я буду тут дивитись цей каталог з обговореннями, з якимись там своїми відгуками, тому кому цікаво просто каталог без коментарів, то вам тоді інше відео потрібно. Так, і давайте перейдемо до обговорення. Так, відразу ми бачимо б'юті бонус. Ми можемо отримати туш люкс за дев'яносто дев'ять гривень, якщо ми замовимо продукцію з каталогу на суму чотириста дев'яносто дев'ять гривень. При цьому потрібно обов'язково замовити новинку, ось таку крем для шкіри навколо очей з вітаміном С. Отже, якщо ми його замовляємо і чотириста дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, то отримуємо, ну, можемо замовити туш люкс за дев'яносто дев'ять гривень. Я збираюсь використати цю можливість, так як серію люкс я хочу повністю протестувати, і туш мені якраз буде потрібна. Далі бачимо товари з серії з вітаміном С. Ну, ціни більш-менш однакові. Так, і ось така сироватка для обличчя з вітаміном С. Я нічого з цієї серії не тестувала, тому якось не можу свій відгук вам сказати. Ось такий набір. Також набір. Так, губна помада Леді. А, ну, ціни на неї бувають і менше. Так, суперстійкість помади.
Так, <clears throat> рідка губна помада Ультра <clears throat> з матовим ефектом. Мені подобаються ці помади, в мене є у використанні. Так, і поживний блиск для губ Ультра також гарний. У мене також у використанні є. Олівці для губ. Ну, <clears throat> ми бачимо, що ціни так знову піднялись трішки. Так, олія для губ. Це класний продукт. В мене немає використання, але я користувалась. <clears throat> Ну, такий гарний продукт, гарно зволожує, не сильно липнуть потім губи. Так, ось така в нас помада, помада бальзам. Супер зволоження помада. Так, це в нас помади Ультра, мерехтливі і просто кремові. А ціни, ну, ціни, в принципі, непогані. Так, а це в нас ціни такі, якщо викон... так, за виконання умови. Так. Ага, це у нас за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Це в нас матова ультра. Туш бездоганні вії. Це зараз одна з моїх найулюбленіших тушів. У мене вона зараз у використанні. Це новинка недавня, мені вона не сподобалась, вона в мене також є, але не скажу, що вона стала моїм фаворитом. Щіточка мені така не подобається. Так, ці, це також гарна туш, мені сподобалось, як прокрашує. Праймер трішки дешевше, ніж звичайно для вій, у мене також він є. Так, це в нас все туші. Палетки. Це в нас новинка, але вже тут знак оклику. <clears throat> Ну, не знаю, якось у мене одна палетка є від Avon, так в золотому оформленні, і якось більше не замовляю. Ну, не, не знаю, якось начебто мені дорогувато. Тіні олівці. Так, це в нас тут підводки.
Угу. Також підводка. Це в нас для брів. Так. А ось я хотіла в, в грудні замовити там, ну, в мене хотіли замовити оцей олівець для точного профарбування брів, але його показує, він сірим вибиває, що його взагалі немає. Так, я не знаю, тут він знову є, так чи знову з'явиться, чи, чи не знаю. Гель для брів. Хайлайтер, це у нас також новинка була. Тональний. Консилер, ось оцей є бездоганний тон, мені подобається, в мене є. Ну, це у нас все Power Stay, пудри. Оцей тональний також бездоганний тон, мені також він дуже подобається, гарно лягає на обличчя. Він такий і не матуючий, і не сильно такий блискучий, якраз такий, як потрібно. Так, це в нас все для контурінгу. <clears throat> Праймери. Так, спрей. Так, це в нас лаки пішли. Я лаками не користуюсь, тому нічого вам сказати не можу. Догляд за нігтями, пензлі, серія люкс. Так, далі в нас пішли аромати. Ну, непогана така знижка на Attraction. <clears throat> Так, Т Т А серія, лак. Ну, <clears throat> ціни на парфуми, звичайно, підскочили. На Forever ціна така, я б сказала, непогана. У мене, ну, взагалі так ціни в Avon підскочили, що якось клієнти не зовсім так сильно хочуть замовляти щось.
Так, Ів. Це в нас Rea. Incandessence. Так, а це у нас буде новинка. Так, а новинка, а в лютому у нас буде в серії Love You. Потрібно буде замовити пробничок. Персів. Так, ну ціни на ось ці на тридцять мілілітрів нормально так підросли. Великі об'єми сто мілілітрів. Ну, так як рахувати, то вигідніше вже тоді краще в сто мілілітрів брати, ніж тридцять. Так, пурбланка. Ну, на пурбланку не така, я б сказала, непогана ціна. Так, Passion Dance піднялась ціна. Ну, Summer White, я думаю, що Summer White не коштують таких, ну, ось це не їхня ціна, вони не стійкі, щоб, щоб так коштувати. Так, міні-спреї, парфумовані лосьйони, трішки нижче, ніж в тому каталозі в грудні. Так, різні, різні спреї. Це в нас ціни тут, ну, <laughs> зовсім страшні. Так, чоловічі. Ну, от, чоловічі парфуми в Avon, ну, от нормальна на них ціна, адекватна. Full Speed. Угу. Набір. Individual Blue. Ага. Це в нас шампунь гелі, дезодоранти, щось мало. Набори далі йдуть.
Угу. Так, набор для нього. Ну, не знаю. Тут парфумів нема. Щось, як, як по мені, дороговато. Так, а це для неї. Ну, мені не подобаються такі набори. Так, для обличчя N U. Крем для шкіри навколо очей я користувалась, мені, в принципі, сподобався. А, так, нічна маска також в мене зараз є. <clears throat> Також подобається, гарно зволожує обличчя. Угу. Це у нас всі креми, система для шкіри навколо очей. Угу. Міцелярка, тоніки, сироватка. Тут у нас ось все представлене, всі засоби N U. Угу. Так. Ну, ви все бачите. <clears throat> Далі серія Nutra Effect. Ось бі бі креми, міцелярки. Це у нас очищуючі засоби. Я б сказала, взагалі, от якщо на ось ці Nutra Effect непогані ціни. Ну, якщо так походити, подивитися по там магазинам Єва, там Watsons, то, в принципі, непогана ціна на ці засоби. Креми Avon Care. Все ніяк не випущу відео своє на огляд на цю серію. Ну ось після огляду на цей каталог обов'язково буде огляд на цю серію. Clear Skin. Далі в нас волосся, так, відновлення серія.
От якраз оце серія відновлення я зараз беру на затест повністю всі засоби, які є. Так, непогана ціна, шампунь, кондиціонери. Ось, за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Щітки для волосся. А непогана ціна на спрей термозахист. Угу. Ну, на ці шампуні, кондиціонери ціна не міняється. Ну, я якось боюся таким користуватись. Я користувалась у мами, як мама замовляла собі, як була в неї, то користувалася. Ну, з одного разу нічого, в принципі. А ну, я думаю, якщо більше раз покористуватись, то я боюсь, що в мене перхоть буде. Дитяче. Так, це в нас тут інтимна гігієна, для депіляції засоби, для гоління. Дезодоранти. Це в нас для ніг. Також для ніг засоби різні. З лавандою. Обожнюю лаванду. Так, далі в нас Planet Spa. Planet Spa в мене є огляд на всі серії. Тому, кому цікаво дізнатися якісь відгуки про цю серію, то переходьте в мій плейлист Planet Spa. Там все є. Мені, в принципі, Planet Spa подобається по дії. Ну, єдине, що там по ароматах деякі, деякі підсерії аромати мені не дуже подобаються, а по дії, звичайно, гарна. Угу. Це в нас Skin Soft. Не користувалася, не знаю. Для чоловіків різні такі засоби. В мене чоловік користується цим тримером для носа і вух. Напишіть, кому було б цікаво детальний огляд на це, щоб я там показала, все розказала, як він там діє, то напишіть, я зніму.
Так, ну це в нас чоловіче, це в нас вже для засмаги, проти засмаги, ці всі засоби. Avon Care для тіла, велике різноманіття ароматів. Це в нас новинка, тропічні фрукти. Так, ну, я собі не брала новинки, так як в мене дуже багато всього зараз потрібно використати, багато назбиралося для тіла. Це з Planet Spa, яку я тестувала, тому я поки що для тіла сильно не, собі нічого не купую. У нас креми, піни для ванни. Так, гелі. Так, у нас тут рідкі мила, спреї для тіла. Це у нас новиночка також, це із лимоном базилік. Так, Senses. Мені цікава, звичайно, ось ця із лавандою та імбиром серія. Можливо, колись все-таки протестую. Так, далі у нас йде такий мега-сейл, можна сказати. Маски плівки Planet Spa. Ну, такі, можна спробувати, але нічого там такого мега очищуючого немає в цих масках. Крем для видалення волосся також в мене є, користуюся. Також у нас Planet Spa із деревом шиї. Класна серія, обожнюю. Так, маска абсолютне живлення, не знаю, не користувалася. Багатофункціональні креми, вони непогані, але всі, хто в мене не брав, ну, майже всі, дуже довго використовують ці засоби і вже набридають. Так, гелі для душу, піни, рідке мило, це у нас тут дитяче, спреї для тіла. Далі в нас ще такий, далі розпродаж іде Максим.
Туалетна вода, гель для гоління. Ну, гель для гоління я брала, була в запасах, лежить, ще чоловік ніяк не довикористовує попередню, щоб, щоб цю взяти, тому поки що нічого сказати не можу. Засоби з білим чаєм класні, особливо ось оцей засіб для вмивання, взагалі можу рекомендувати сто відсотків. Декоративка, рідка підводка графіка в мене є в білому відтінку. В принципі, непоганий такий, але ну, потрібно нашаровувати, бо може бути трішки з першого разу не таке яскраве, як хотілося б. Так, ну це палетки, лак, рум'яна не знаю. Далі піжама. Ну, дороговато буде. Ну, ці цей одяг оцей для мене це задорого. Ціни такі. Так, ароматизація для будинку. Ну, також ціни так собі. Ну, дивіться, кому підходить такі ціни, то, звичайно, пробуйте. Далі у нас маска зі змінними вставками в чохлі. Це для очей. Пристрій для релаксації. Ну, ага, це в нас прикраса на шию із знаками зодіака. Набір для нього. Ну, ось оце непоганий набір, я б сказала, непогана ціна. Тут у нас і туалетна вода Wild Country, і гель для гоління, і засіб три в одному, шампунь, кондиціонер і гель. Тому, в принципі, такий набор я б ну, радила б спробувати, замовити. Так, і в нас ось такий жіночий набор. Це в нас і крем для рук стоп ліктів, класний, ну просто класнючий, мені дуже подобається. І в нас тут туш ця, що також мені дуже подобається, і парфумована вода Today десять мілілітрів. В принципі, також непоганий такий <clears throat> набір. Далі аутлет прикраси, годинник. Угу. Далі в нас тут Різний одяг, а це у нас одяг жіночий, домашній халат. Ну, ручки <laughs> багатофункціональні. Так, також ароматизація. І далі в нас йдуть гелі для душу у великому об'ємі сімсот двадцять мілілітрів і маленький <clears throat> двісті п'ятдесят мілілітрів. Сироватки для волосся Advanced Techniques. Класні взагалі сироватки, можу рекомендувати. Я думаю, їх всі майже знають. А потім двохфазні сироватки, спреї для волосся, креми N U, нічні та денні. Так, а це в нас, чекайте, що воно немає однієї сторінки. Щось пропустили чи що? Це у нас тут на туалетні води акція. Cherish, Little Black Dress, Perceive Dew. І ще якісь повинні бути. Щось пропустили. Так, ось такі туалетні води. Це в нас Imeri Queen. Взагалі, от я хочу Імері замовити всі собі якось спробувати. Я думаю, що це те, що мені подобається. Такі аромати стійкі, такі насичені. Так, і маск. Далі туші. Угу. Ось такі мінеральна пудра розсипчата та рум'яна в кульках і хайлайтер. І олівці для очей. Ну, ціна це тут, якщо два, то тоді дев'яносто дев'ять, а один сто дев'ять. Бували і кращі ціни. Ну і остання сторінка, також олівці у нас тут. Отже, ось такий був каталог.
Сподіваюсь, вам сподобався огляд з моїми коментарями. <clears throat> Я знаю, що вже були, вже є огляди цього каталогу, але це для моїх підписників, хто чекав саме від мене, можливо. Отже, так, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись, коментувати. Мені це дуже-дуже важливо. До наступних зустрічей і всім па-па!